Тут і казати нічого не треба.
Тут не треба нічого казати. Так, взяли, опа, взяли іншу спермодозу, бо за першим разом не взяла. Ця свинка провакцинована, стерилізацію організму пройшла, все чітко, все нормально, але трошки витікає, бачите? Буває таке. Але йде нормально, прям йолки-палки. Вона прям.
Да, це первісточка.
Да. Вона прям добре всмоктує. Що там, шарфік, до речі, я скидала відео. Я їй там повторила, що кофеїну трошки на вечір, що трошки під'їла. І температура зараз у нас на вечір в неї 38. А цю заливаємо, бо перший раз не взяла. Хочу перевірити різницю між спермодозами, бо так як свинка вакцинована, в мене є питання, чому не взяла, скажімо так. В охоту чітко попали. Я сьогодні показувала, в неї були такі виділення, що прям аж вона аж не може, блін. Ну, це... Чого вона топчеться, бо, ну, як сказати, все ж таки вона <laughs> не така кобила, як воно, блін, Бела.
Це не Бела, Це мегалодон.
Бела мене не відчуває взагалі. Да, це мегалодон. Все, ти що, всосала?
Да, втягнуло непогано.
Втягнуло капець.
Витягни, закрий цю піпку.
Зараз я піпку витягую і.
Бачите, це є дуже важливим.
І оце я закриваю.
Про це треба не забувати.
Так, якщо там хтось запитає, чи я там протерла, все я протерла. Ось там в мене серветки, все чистенько. Да, я без рукавичок, можете до цього придиратися і так далі. Я, як сказати, не брезгую і так далі. Мені все одно, я вимиюсь. Я вже звикла. Мені подобається. Я люблю свиней.